Хмельницький проблема вуличних тварин не оминула. Той факт, що чисельність безпритульних собак у нашому місті необхідно скоротити, не викликає жодного заперечення ні з боку захисників тварин, ні з боку поборників санітарної гігієни, ні тим паче влади міста і пересічних громадян. Проблема неодноразово порушувалася у стінах міськвиконкому. Більше того, постійним нагадуванням про проблему є зграя безпритульних собак, що мешкають попід адміністративними будівлями міської та обласної рад. Проте кращої долі для вуличних собак, ніж відстріл та винищення, посадовці міста, мабуть, обрати не спромоглись. Програма відстрілу безпритульних тварин існувала у місті протягом багатьох років. Цим займалося міське комунальне підприємство «Спецкомунтранс». Легально програма діяла до дві тисячі сьомого року. Невідомо, що спонукало чиновників змінити ставлення до тварин, чи то раптові докори сумління, чи то нарікання настирливих поборників за права тварин. Проте у дві тисячі сьомому році рішенням Хмельницької міської ради було прийнято програму етичного ставлення до безпритульних тварин та регулювання їх чисельності гуманним та цивілізованим шляхом на дві тисячі сьомий – дві тисячі одинадцятий роки, яка, з-поміж усього іншого, передбачала такі заходи.
Пункт п'ятий. Заходи по виконанню програми. Проведення пропаганди щодо етичного ставлення до безпритульних тварин і регулювання їх чисельності гуманним та цивілізованим шляхом. Проведення пропагандистських акцій через пресу, радіо, телебачення. Організація лекцій, бесід, виставок та інших заходів, спрямованих на реалізацію мети програми. Співпраця з відповідними державними органами з метою оприлюднення фактів жорстокого поводження з тваринами та вжиття заходів для притягнення до відповідальності осіб, винних у жорстокому ставленні до тварин. Заборона пропаганди жорстокого поводження з тваринами. Евтаназію тварин в разі крайньої необхідності проводити згідно чинного законодавства. При виникненні конфліктів враховувати права і людини, і тварини. Після проведення біостерилізації та інших ветеринарно-медичних заходів повертати тварин на їхнє попереднє місце існування, де будуть забезпечені їм необхідні умови.
Отже, один із пунктів даної програми передбачає проведення стерилізації вуличних собак як альтернативу відстрілу.
Стерилізація – позбавлення здатності до народження дітей шляхом хірургічної операції. Програма стерилізації тварин – метод регулювання чисельності вуличних та диких тварин, спрямований на зниження їх кількості.
Поборники за права тварин в один голос стверджують, стерилізація – це найоптимальніший варіант для регулювання кількості бродячих тварин.
Нехай люди не переживають, що багато собак в місті. Ці програми вже доказали своє, скажімо так, ефективність в Одесі, в європейських країнах. За п'ять-сім років стерилізація справді докаже, що це єдиний спосіб зменшити кількість бездомних тварин. Оскільки відстріли, сьогодні постріляють всіх собак, завтра сюди прийде в три рази більше собак. Вони будуть народжуватись, вони будуть навпаки ще агресивніші, тому що вони будуть боротися за життя. Тому стерилізація – це єдиний правильний вихід.
Окрім усього іншого, програма стерилізації передбачає тимчасове до- і післяопераційне перебування собак у спеціально обладнаному притулку. Гроші та земельну ділянку у розмірі п'ять гектарів на облаштування якого було виділено рішенням сесії Хмельницької міської ради у тому ж таки дві тисячі сьомому.
Ми їх відловлюємо, привозимо <clears throat> в притулок «Добро», який знаходиться у нас в мікрорайоні Дубово. Там собаки <clears throat> поміщаються в вольєри. Після того вони звідти беруться, везуться в нашу ветеринарну лікарню, там стерилізуються і випускаються, так скажемо, в ті райони, де вони були відловлені.
Відбір собак по окремих районах та повернення їх до тих районів міста, в яких вони попередньо проживали, є необхідною умовою програми стерилізації. Проте багато очевидців стверджують, це відбувається хаотично, оскільки спецкомунтранс особливо не переймається тим, що собаки з одного району потрапляють у інший.
Проблема в тому, що е, взагалі по європейській програмі, по цій, собаки повинні відловлюватись по району. Тобто спочатку береться один район, поки там всі собаки стерилізуються, потім береться другий район, третій, четвертий і так далі. У нас це зробиться просто хаотично. Собаки набираються з різних районів, одна собака з Гречан, одна собака з проспекту. Це ніхто толком не записує, з яких районів ці собаки бралися, потім їх повертає на попередні місця інша вже бригада, не та, яка відловлювала, яка зовсім не випускає всіх собак в одному районі. Потім вони починають бігати по дорогам, шукають свою попередню домівку, попадають під машину і так далі.
Сейчас проводится программа стерилизации, и каждый имеет право, когда забирают собаку из его двора, приехать и в сопро- в этой же машине сопроводить его до стерилизационного центра «Добро», который находится в Дубово, проследить на протяжении десяти дней, находится ли эта собака в том стерилизаторе простерилизованная. И также можно спокойно узнать, спок- спокойно с ними поехать и привезти ее в тот район, который вы ее забрали.
Собаки беруться з різних місць. Е, Працює бригада в основному по визовах. Вот. А планувалося, що стериліз- що стерилізація буде йти по району. І хочу додати, що ці собаки не тільки плутаються районами, а взагалі, опять же ж, за наказом нашого, нашого вищого керівництва, вони взагалі вивозяться за місто.
Ось і маємо: перелякані тварини після операції, випущені у незнайоме середовище, намагаються дістатися власного району.
Ця собака потім починає шукати свою домівку, повертатися, її збиває машина в ітогі. Люди починають скаржитись, бо в них в дворі знаходяться інші зовсім собаки, не ті, які, яких вони віддавали на стерилізацію, зовсім інші, вони можуть бути агресивніші, їх можуть і попередні стаї не прийняти.
Проте комунальники у собачу психологію не заглиблюються. Мовляв, є дзвінок від мешканця, виїжджає бригада. А таких звернень, за їх словами, надходить чимало.
Дуже велика жалоби мешканців нашого міста. Покуси, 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 бродячих собак і все. В таких ставленнях, як в летальних таких випадках, якщо вже так аж було покусано людей, складається акт, виїжджає комісія, дивимося на цю собаку, ветлікар дає свої заключення, тоді же в крайніх випадках такі застосовуються міри, як усипити собаку.
Відповідно до тієї ж таки програми етичного ставлення, у разі крайньої необхідності передбачено застосування до собаки евтаназії.
Евтаназія від грецької легка смерть. Практика припинення або скорочення лікарем життя людини чи тварини, яка страждає невиліковним захворюванням або відчуває нестерпні страждання, на задоволення прохання хворого в безболісній або мінімально болісній формі з метою припинення страждань.
Проте, чи то комунальники міста не розуміють поняття евтаназії, чи то двадцятирічний досвід з відстрілу тварин дається взнаки, легкої смерті собаки не зазнають. Напроти, за неофіційними даними, для усипання бідолашних тварин використовують препарати, які є небезпечними навіть для людини, такі як дитилін.
Дитилін – засіб для анестезії, який у малих дозах застосовується під час проведення складних хірургічних втручань. Механізм дії препарату такий, що при введенні в організм у великій кількості наступає параліч дихального центру, після чого відбувається так звана відмова дихальної мускулатури, і тварина гине у стражданнях, знаходячись при цьому у повній свідомості і не маючи змоги вдихнути.
Брутальне поводження з тваринами відповідальні особи категорично заперечують. Мабуть, знають, що за порушення букви закону їм загрожують неприємності.
Кримінальний кодекс України, стаття двісті дев'яносто дев'ять. Жорстоке поводження з тваринами. Знущання над тваринами, що відноситься до хребетних, вчинене із застосуванням жорстоких методів або з хуліганських мотивів, а також нацькування зазначених тварин одна на одну, вчинене з хуліганських чи корисливих мотивів, караються штрафом до п'ятдесяти неоподаткованих мінімумів доходів громадян або арештом на строк до шести місяців. Ті самі дії, вчинені у присутності малолітнього, караються штрафом до двохсот неоподаткованих мінімумів доходів громадян або обмеженням волі на строк до двох років.
Окрім цього, мешканці міста стверджують, останнім часом кількість собак у окремих районах підозріло зменшується. Можна було б приписати це до відлову з метою стерилізації, проте хмельничани наголошують – назад собак ніхто не повертає.
І ми бачимо дійсно, що собак не стало на зупинках на видних місцях, ні кліпсованих, ні не кліпсованих. Де собаки, можна лише здогадатися. Ми бачимо, що якась частина, енна частина цих собак дійсно стерилізується, а все, всі остальні собаки просто пропадають. І це видно і замітно, особливо це замітно на видних місцях, на зупинках або десь так біля дитячого світу, центр. Не стало зовсім собак. І ми переживаємо, тому що, можливо, цих собак уже немає в живих.
Незважаючи на те, що програму етичного ставлення було прийнято у дві тисячі сьомому році, наголошення на її актуальності і фактичне виконання її розпочалося лише у поточному році. Це, як і більшість заходів, які здійснює міська влада, може свідчити лише про єдине – місцеві вибори не за горами і завдання потенційних кандидатів – забезпечити собі належний імідж гуманіста перед виборцями. Проте відбувається це чомусь за рахунок вуличних тварин. Наталія Стоянова, Євген Хоптинський, Час Хмельницький.